А скільки ж коштує нарвати ось такий букет лаванди? В общем, 30 корун 100 грамів. У нас вийшло на 780 грамів 231 корона і ось такий величезний букет. Купили ми з Нікіткою ось такий лавандовий напій, 70 корун. Нікіта хоче спробувати. Давай, Нікіточка. Відкривай і пробуй, да. Що, не вкусний? Дай я.
Взяли остивший чай, такий чай бувають роблять. І все, це остивший чай, це не лимонад.
Ну, тепер я спробую, Нікітки не сподобалось. Ну, холодний якийсь напій з вкусом лаванди і трошечку з якимсь чаєм. Добре, що ми взяли одну штучку спробувати, тому що більше б ми не випили. Як ми бачимо, є на території кав'ярня, де можна посидіти. Гарне місце, де можна відпочити. Є ось такі гарненькі лежаки.
Всередині є магазин, де можна придбати різні сувеніри на згадку, такі як магніти, лавандове варення, напої, м'які подушки у вигляді різних тваринок та з різними надписами, лавандовий мед, бомбочки для ванди, лавандові ефірні масла, мило, свічки та різні чашки. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Па-па!